Я чекала цього довгих 3 роки, адже останній наш день студента офлайн був ще на першому курсі. Пам'ятаєш?
Звичайно, пам'ятаю.
Країна, яка вистоїть навіть у ці складні часи.
Тому сьогодні ми як ніколи завдячуємо тим, хто боронить кордони рідної батьківщини та дає нам змогу, попри все, зібратися разом в цій залі та відчути всі радості.
Знову гуляю з тобою по рідному Львову, там пахне весною, сонце сідає на березі річки, якої немає. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Чому ми не можем забути про зливи? Мабуть, герої заснув. На тихім березі весни, читай по небу мої сни, читай по небу мої сни. Там злива б'ється у вікно, малює краплями кіно, сюжет знайомий так давно. То по тілу я так хотіла тобі сказати давно.
Живе кожного дня. Спасибі вам. А почати хочу з того, що хочу запросити своїх ведучих, ось своїх, і просто їх обняти. Як своїх близьких, рідних, ну, раніше дітей, а зараз колег. З великим задоволенням. Хто до цього дозрів, от є День студента. Але якщо ви запитаєте Зоряну і Артема, то вони ще й досі опрацьовують оці студентські роки.
Si el ritmo te lleva a mover la cabeza, ya empezamos como es. Mi música no discrimina a nadie, así que vamos a romper. Toda mi gente se mueve, mira el ritmo como lo tiene. Hago música que entretiene. Mi música los tiene fuerte bailando y se baila así.
Світла кохання мого. Ой, тримай, і ніколи не відпускай мене ти, ой, тримай, я люблю лише тебе. Забувай, всі, кого не зустрічав, до мене ти і тримай, мою руку не відпускай. Ніколи не відпущу тебе і не віддам нікому. Чуєш, серце б'ється, потрібно тому. Нема зупинки в цьому і немає втоми. Річ не в тому, що так ніколи не хотіла повернутися додому, до тебе знову і цілувати кохання, святу ікону. Ой, тримай, і ніколи не відпускай мене ти, ой, тримай, я люблю лише тебе. Забувай, всі, кого не зустрічав, до мене ти і тримай, мою руку не відпускай.
Галю ж моя, Галю, дай води напиться. Ти така хороша, дай хоч подивиться. Галю моя, Галю, дай води напиться. Ти така хороша, дай хоч подивиться.
Чоловік Герасим, а я твоя кудла. Через твої конопельки я трошечки схудла. Чоловік Герасим, ой, дай мені раду. Через твої конопельки навіки пропаду. Чоловік Герасим, ой, дай мені раду. Розорвала сорочина спереду і ззаду. За що б'єш, за що б'єш, за які учинки, чи я тобі не набрала за починки, чи я тобі не
Знаєте, яка ти файна.
Загалом я всіх бачу майже. Зараз перевіримо. Перший курс.
Четвертий курс.
Відмінники.
Фізруки.
Добрий день, студенти! Добрий день! Сідайте. Розпочнімо пару з того, що заховаємо все зайве з своїх парт, особливо телефони. Да, Яна?
Не розглядай мене крізь призми зачарований ти.
Зараз проведемо невеличке опитування. Хоменко, ти мене чуєш? З тебе й почнемо.
Заховай мене дим, я хотіла танцювати тільки з ним, з ним, з ним.
Я закохався, ну яка красива вона.
Що? Ні, будь ласка. Я вас прошу, дайте мені, будь ласка. Дай пиши.
Ніколи нікому тебе не віддам.
Ой. Все. Калиниченко, що там такого цікавого в тому телефоні?
Відправила меседж, як море на весь екран.
Ня.
Життя вдалося, якщо кохати знов тобі довелося. Життя вдалося, життя вдалося.
Як ти можеш так ховати у собі стільки прекрасного? Все буває у житті, тоді, коли вже вчасно, це теж прекрасно. Та іноді буває, неначе всіх має у твоєму.
Вдалося.
Заплакана весна шукала схову, розгублена, розплетена, тікала босоніж, та ноги все вели її додому. До нененьки, до матінки, нема її рідніш, нема її рідніш. Заплакана весна, розплетена коса, нескорена, незломлена, з душею журавля, летить до краю рідного вона. Нема в цілому світі краще дому, ніж той, де народилася душа, куди тебе так кличе знову й знову, там, де тебе чекають із ночі до рання, із ночі до рання. Заплакана весна, розплетена коса, нескорена, незломлена, з душею журавля, летить до краю рідного вона.